Трошки повернемося назад в історію. От неадекватність радянської влади радянському суспільству визрівала, ну, щонайменше з часів Хрущовської відлиги, тобто це десь років 30. Тоді, коли кількість інтелігенції, кількість людей з вищою освітою в Радянському Союзі вже стала перевищувати критично допустиму масу, тому що це думаючі люди, які змогли дати адекватну оцінку радянському ладу, і фактично ця інтелігенція, власне кажучи, і поховала Радянський Союз як такий. А без інтелігенції було неможливо, тому що науково-технічний прогрес, тому що гонка озброєнь, тому що потрібно було для того, щоб лишатися над державою, розвивати науку і розвивати технології. В результаті Радянський Союз не витримав саме критичної маси думаючих людей. Неадекватність режиму, ну, Кравчука беремо як перехідний період, неадекватність режиму Кучми українському суспільству визрівала цілі 10 років. Ющенку для цього знадобило і не вдалося мирно передати владу Януковичу, суспільство збурилося і вчинило по-своєму. Ющенку для визрівання неадекватності знадобилося всього та навсього 5 років. Януковичу ще менше, він ледь перейшов екватор. І, як бачимо, Порошенку знадобилося ще менше. От з точки зору такої екстраполяції, тобто, умовно скажімо, зменшення періоду визрівання неадекватності влади своєму суспільству, в принципі, можна було б говорити, що ми входимо в новий протестний цикл. Але тут є цілий ряд обставин. Правильно було сказано, що суспільство трохи втомилося від протестів. Ясно, що політтехнологи, от вони, як і ті генерали, готуються до минулої війни. От вони намагаються клонувати ту чи іншу політичну технологію. Ну, не вийде клонувати Майдан Гідності, нехай вони навіть на це не сподіваються. Тобто, якщо це буде протест, він буде абсолютно інакшим, ніж той, який ми переживали в 13-14 роках. Я зразу перейду, з вашого дозволу, до можливих, було поставлено питання, а який вихід з цього? Очевидно, правильно говорилося про те, що ми маємо кризу фактично державності, ми маємо просто кризу цієї форми української державності, яка створена ще за радянськими лекалами, і знов-таки науково-технічний прогрес, а відповідний суспільний розвиток настільки випереджає адекватність, даруйте, що часто вживаю цей термін, української влади українському суспільству, що вони знов-таки опиняються на різних берегах, між ними виникає прірва, яку в два кроки перестрибнути владі абсолютно не вдасться. Отже, який вихід можливий з цієї ситуації? Як на мене, зміна уряду вже нічого не змінить направду, тому що ми бачили, як поміняли шило на мило, Гройсмана Яценюка замінив Гройсман. Рівень компетентності і відповідальності навіть загальної культури урядовців став ще нижчим, ніж це було за часів уряду Яценюка. І зараз ми в обоймі можливих лідерів, яких би сприйняв би президент і нинішня парламентська більшість, в обоймі цих лідерів ми не бачимо прем'єра, який може вдовольнити і президента, і ті, хто буде формувати парламентську більшість. Отже, вихід, як на мене, в двох речах. Безумовно, це перезавантаження парламенту і дочасні вибори. Дочасні вибори – це набагато менш небезпечна річ, ніж третій майдан. З іншого боку, на цьому виборчому законі ми отримаємо парламент ще гіршої якості. Тому одночасно слід розвивати новий конституційний процес. Очевидно, що політики, які ще залишаються відповідальними перед суспільством, плюс ті громадські спільноти, а їх багато, причому, що цікаво, що не лише в Києві, але Одеса, Львів, Харків, тобто люди, які зараз гуртуються в ці групи, що готові, в принципі, працювати над конституційним перезавантаженням країни. Це точно буде не та система влади, яка є зараз. Можливо, це буде новою формою української державності, в чому теж немає нічого страшного. 25 років проіснувала Україна, от яка на сьогоднішній день є світовим суб'єктом. Так само можна її перевтілити і буде існувати наступна форма української державності. Влада, так звана еліта, квазіеліта, залишки еліти, будуть цьому опиратися. Головна причина цього опору полягає в тому, що в Україні є ще що красти. Ну, передусім, це, безумовно, земля. Тому, намагаючись встигнути доутилізувати національне багатство, вони всіляко, і тими металошукачами на майданах, які вони зараз ставлять, вони всіляко будуть опиратися. Ми спостерігаємо процес того, як ті, хто зараз перебувають при владі, намагаються нищити передусім конкурентів, що спроможні скласти їм інтелектуальну, організаційну, навіть етичну альтернативу. От та кампанія, яка зараз розгорнулася проти Юлії Тимошенко, з одного боку, фракція Тимошенко в парламенті – це рівно 1/20 депутатського складу Верховної Ради. А з іншого боку, якщо ми візьмемо засоби масової інформації, якщо ми візьмемо риторику на ток-шоу, візьмемо риторику народних депутатів, то таке враження, що головна проблема всіх – президента, уряду, Національного банку, пам'ятаєте свіженьку заяву Гонтарєвої, полягає в партії «Батьківщина» і персонально в Юлії Тимошенко. Ну, точно неадекватна реакція з огляду на ту реальну вагу депутатських мандатів, які має фракція партії «Батьківщина». Причина саме в тому, що Тимошенко пропонує ті альтернативи, які смерті подібні для тих, хто намагається доутилізувати національне багатство. Отже, це є симптомом саме Боязні дочасних парламентських виборів. Я думаю, на тому тижні будуть свіжі соціологічні дані, які, очевидно, ці фобії президента, уряду, тобто Народного фронту, блоку Петра Порошенка, інших суб'єктів в парламенті, ці фобії щодо Тимошенко у них ще посиляться. І, відповідно, ми будемо спостерігати наростання цього валу чернухи довкола партії «Батьківщина». Очевидно, що партія «Батьківщина» не може сама виступати тим самим суб'єктом перезавантаження, про який я зараз говорю. Отже, будемо сподіватися на те, що ці протести виллються в формування такого складного, складно сконструйованого політичного суб'єкта, що і стане такою альтернативою. Насамкінець зазначу ще кілька таких моментів. От повне політичне фіаско Петра Порошенка, ну, причини тут, я думаю, криються все-таки не так в об'єктивних обставинах, як в суб'єктивних особливостях там, характеру, можливостей, працездатності і таке інше. Але не в останню чергу це ще і неправильно вибрані суспільні орієнтири. Чомусь політичні технологи президента вирішили, що для українського суспільства кров з носу необхідний безвізовий режим з Європейським Союзом. Певною мірою ця тема була фетишизована, тобто вона була поставлена, так би мовити, во главу угла з тим, щоб домогтися. І от коли раптом ми бачимо, що з безвізовим режимом Україна, даруйте за не зовсім правильний термін, пролітає, то вони фактично самі створили в очах суспільства, вони сказали, що буде, вони сказали, що вони вже майже перемогли, що вже маємо безвізовий режим, і тут такий різкий прольот. Насправді суспільство це цікавлять прагматичніші речі – тарифи, ціни, бандитизм повсюдний на вулицях і таке інше. За це вони навіть не беруться, це вони навіть не обговорюють. Таким чином вони самі показали свою неспроможність. Друга дуже складна ситуація президента – це Мінський процес. З одного боку, він нам обіцяв там війни за кілька днів. От уже перейшов екватор першого терміну, сподіваюся, останнього терміну цього президента. І результатів ніяких, люди продовжують гинути, продовжує ситуація нагнітатися і наростати. Поставили на Трампа. Даруйте, на Клінтон, я обмовився, дякую, Вадим, що поправив. Поставили на Клінтон, причому поставили абсолютно безвідповідально і некомпетентно. Ну не можна так робити. Просто і теж показали себе цілковито неспроможними політиками в зовнішньому середовищі. Зверну вашу увагу на дуже цікаву нічну резолюцію Організації Об'єднаних Націй сьогодні. Фактично, ООН офіційно визнала Крим окупованою територією. Так само ООН визнала, що Російська Федерація де-факто веде війну проти України. Вчора було опубліковано попереднє слідче резюме, що До підсудності Римському, даруйте, Гаагському трибуналу конфлікту України і Росії, включаючи і збройний конфлікт в Криму. Це визнано збройним конфліктом, отже, ситуацію, яка може бути розглянута Гаазьким трибуналом. Але Україна Римський статут не ратифікувала через опір саме президента Порошенка. І таких питань до нього може бути поставлено дуже багато. На цей час можна сміливо констатувати цілковите фіаско у внутрішній і зовнішній політиці. Ну, ще буквально одним штрихом вже згадувалося. У внутрішній політиці це кадрова трагедія президента Порошенка. Голова Київської обласної державної адміністрації Горган, голова Миколаївської обласної державної адміністрації Савченко, заступник міністра внутрішніх справ Дєєва і так далі, і так далі. Тобто нам суспільство просто зневажливо демонструють, що а вами будуть управляти ось такі неграмотні, без досвіду, без компетентності. Навіщо влада множить свій рейтинг на нуль? Ну, я зроблю одне майже фантастичне припущення. Потай влада теж прагне якомога швидше перезавантажити країну і робить все можливе, щоб їй в перезавантаженій країні місця вже не знайшлося. І уряд Яценюка, і уряд Гройсмана фактично жив за рахунок бюджету Міжнародного валютного фонду. Вони обдурювали Міжнародний валютний фонд, обіцяючи виконання його вимог, і всіляко викручувалися, і врешті-решт, отримували транші чи частину траншів. А на сьогоднішній день, особливо з приходом Трампа до влади, я не бачу шансів, щоб Міжнародний валютний фонд продовжував ту саму політику щодо України, яку він продовжував до цього. Отже, не буде необхідної кількості грошей для покриття бюджетного дефіциту. І от позиція Міжнародного валютного фонду, яка безумовно залежить від позиції адміністрації Сполучених Штатів, може стати ключовою для того, щоб влада, вже буквально тікаючи, оголосила дочасні вибори. Проблема в виборчому законі. На цей час 100% зрозуміло, що БПП буде до останнього триматися за мажоритарно-пропорційний закон.
О, це питання, да.
Те ж саме, очевидно, Народний фронт, а ці дві фракції визначають, яким чином взагалі формується вся законодавча база на сьогодні в Україні. Тому я б, трансформуючи питання Вадима, шанси на дочасні парламентські вибори дуже високі. На превеликий жаль, дуже високими є шанси, що вони відбудуться на чинному виборчому законі. Відповідно, якість парламенту буде співставлена з тією якістю, яку ми споглядаємо сьогодні. Коли формувався список Народного фронту, ви пам'ятаєте, що ця політична сила за пропорційною частиною парламенту займає перше місце, вони найбільше провели списочників, то для того, щоб мати такий електоральний результат, вони набрали до своїх списків різних людей, в тому числі і тих, хто на той момент був з точки зору фінансової та й громадської ваги певною мірою політичними маргіналами, але вони піднялися на Майдані.
А ось тепер ці люди, які стали заручниками Народного фронту з його корумпованістю і безвідповідальністю, який перебуває при владі, тепер всередині Народного фронту вони теж ставлять питання, а що далі? Ви утилізували, тобто використали нас задля електорального успіху, ви отримали владу, а тепер що робити далі? Тому я думаю, десь ближчим часом до Нового року ми побачимо ще і серйозні проблеми всередині Народного фронту, де різні групи дедалі голосніше, як це було в БПП, коли Лещенки, Найєми і інші хороші люди різко змінили своїх господарів. В середовищі Народного фронту ми побачимо те ж саме. Ця партія, як на мене, вже не має жодних шансів, і, відповідно, Арсеній Петрович Яценюк повторити той електоральний успіх, який вони отримали на попередніх виборах. Слід зазначити, що тоді, коли виникає реальний протест, влада боїться, вона попускається. Дивіться, бюджет перший вони верстають на 1600 мінімалка, уже до другого читання його готують до 3200. Це реальна реакція на протести. Це ще не того, що не злякалися нових виборів. Бо це просто певний острах перед протестами. Те ж саме стосується вкладників проблемних банків. Буквально щойно люди вийшли, різко президент зустрічається з ініціативними групами, різко вноситься законопроект до парламенту і вчора вже голосується. Хоча, ну, питання направду, тобто люди, коли брали відповідальність, вони ж бачили, що реально ці гроші йдуть не в банк, а в якусь фінансову установу. Вони бачили, яку вони угоду підписували. Це не наша з вами відповідальність платників податків повертати їм ці гроші, які вони просто через свою жадібність втратили, прагнучи високих депозитних відсотків. Але реакція така, навіть певною мірою, часто буває неадекватна, коли вони просто страшенно бояться Майдана, бояться протестів. Говорять, що не можна проводити вибори під час війни. Зверніть увагу, що в грудні у нас відбуваються вибори в 184 об'єднаних громадах саме під час війни. Ми проводимо вибори, це охоплює близько третини всього електорату України. Тому цинічний аргумент, що вибори під час війни не проводяться, не працює. Просто люди розуміють, що на нових виборах у них шансів менше, і вони, звичайно, наближають нові вибори парламенту і дочасні вибори президента.